Компанія Фейсбук розпочала презентаційний тур по США, що має на меті привернути додаткову увагу до випуску акцій компанії. Власники Фейсбук планують залучити щонайменше 10,6 мільярдів доларів та наблизитись до таких гігантів технологічної індустрії, як Google та Amazon. Більшість експертів прогнозують, що Facebook не буде без особливих проблем досягне поставленої мети. Втім, деякі скептики сумніваються, що купівля акцій популярної соціальної мережі є гарною інвестицією. Більше знає Олексій Кузьменко.
Промотур розпочався у Нью-Йорку. Його мета – переконати якомога більше інвесторів придбати акції Facebook.
Коли ми почали будувати соціальну мережу для університету, ми мали уявлення, у що це може вирости. Ми просто не були впевнені, що саме ми цього досягнемо.
Мало хто міг уявити, що задум, який розпочався з університетського гуртожитку лише 8 років тому, привабить 900 мільйонів користувачів в цілому світі і матиме оціночну вартість, співставну з ВВП невеликої країни. Виходячи зі стартової ціни акцій, яка становить від 28 до 35 доларів, компанія Facebook може коштувати до 80 мільярдів доларів. Так вважає аналітик ринку цінних паперів Макс Вольф.
Я думаю, що вони досягнуть мети та розпродадуть акції вже у перший день. Вони будуть намагатися виручити якомога більше грошей від свого IPO.
Втім, не всі впевнені, що Facebook вартий грошей, які просить.
Я би в них не інвестував.
Джеф Корбін, виконавчий директор компанії KCA Strategic Communications, вважає, що, виходячи з прибутків, які Facebook отримає від розміщення реклами, вартість компанії має бути значно меншою. Він посилається на Google, вартість якого складає приблизно 5,5 річних прибутків компанії від продажу реклами.
So if you use that multiple and you apply it to
Якщо ми застосуємо цю формулу до Facebook, який має прибутки від реклами на рівні 400 мільйонів, то будемо мати зовсім іншу цифру.
Нинішні оцінки вартості Facebook, на думку Макса Вольфа, викликані ажіотажем.
The bigger you are, the harder it is to grow.
Ми вважаємо, що компанія продовжує зростати. Очевидно, і провідні гравці ринку вважають так само.
Можливо, так все і є. Проте Джеф Корбін радить інвесторам триматись подалі від акцій соціальної мережі.
What I feel is almost certain to happen
На мою думку, якщо компанія не надасть чіткої стратегії збільшення своїх показників, вартість її акцій буде постійно зменшуватись.
Промотур Facebook напевне надасть зацікавленим інвесторам відповідь на ключові для них питання. Акції компанії надійдуть у продаж вже 18 травня. Олексій Кузьменко, Голос Америки.